Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Рашисти точно знають, що саме прилітає по їх авіабазах, тому цілком можливо зробити декілька припущень щодо втаємниченого озброєння, яке генерує бавовну Р Ф на відстані близько восьмисот кілометрів. Удари по авіабазах Р Ф, схоже, почали завдаватися систематично. Вчора, п'ятого грудня, удар по Енгельсу та Дягілєво у саме серце стратегічної авіації Р Ф. Сьогодні, шостого грудня, атака на літовище у Курську та нафтобазу Держрезерву Р Ф у Брянській області. Головне питання, звісно, полягає у тому, чим, бо, схоже, до цього переліку необхідно ще додати удар по авіабазах в окупованому Криму, які стали результатом успішних ракетних ударів З С У, про що було офіційно повідомлено. Також увагу привертає те, що рашисти постійно зазначають, що удари завдавались українськими безпілотниками. Наразі є декілька основних версій того, чим саме завдаються такі удари. Водночас необхідно підкреслити, що у Р Ф точно знають, що саме по ним прилітає, тому цілком можливо робити припущення. У цьому може допомогти доволі інформативне відео з атакою на авіабазу Енгельс. По-перше, воно геолоковано з точністю до метра, по-друге, на ньому чути проліт реактивного літального апарата та зафіксовано момент вибуху. Відео знято з під'їзду житлового будинку в місті Енгельс, проспект Строїтелей сорок сім, К один П два. До нього до середини майданчика, де стоять російські Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, лише п'ять і п'ять кілометрів. Від звуку прольоту літального апарата до вибуху проходить близько двадцяти п'яти секунд. Звісно, нам невідомо траєкторію польоту та дальність від літального апарату та міста зйомки для того, щоб вирахувати похибки на швидкість розповсюдження звуку, але апроксимовано можливо отримати швидкість засобу доставки бавовни від двохсот двадцяти метрів на секунду або сімсот дев'яносто два кілометрів на годину. Тобто ми говоримо саме про літальний апарат з реактивним двигуном, який здатний здійснювати політ на високій швидкості на незначній висоті. Конвертовані для завдання ударів радянські розвідувальні Б П Л А Ту сто сорок один «Стриж» та Ту сто сорок три «Рейс» наразі вбачають найбільш вірогідними кандидатами на посаду далекобійного генератора бавовни. У Р Ф вже доволі давно бідкаються саме на рейси, зокрема на рівні губернаторів прикордонних областей, а їх уламки вже неодноразово фотографували. Наприклад, відомо про атаку саме таких Б П Л А на авіабазу Мілерово у Ростовській області. Перетворити розвідувальні радянські Б П Л А виглядає більш ніж логічним рішенням. Ці дрони сімдесятих років є реактивними, розвивають трансзвукову швидкість дев'ятсот п'ятдесят тисяч сто кілометрів на годину, вміють літати на низькій висоті до десяти метрів, дальність польоту Ту сто сорок три «Рейс» становить до двохсот кілометрів, а Ту сто сорок один «Стриж» до тисячі кілометрів. Вага архаїчної розвідувальної апаратури, включно з кінокамерами, які використовують плівку, становить понад сто кілограмів. А враховуючи можливість демонтажу парашута, то можливо вивільнити навіть більше корисної ваги. Також не варто виключати те, що ці радянські дрони навіть могли отримати нову навігаційну апаратуру для більш точних ударів, які вони активно демонструють. Тобто мова йде про перетворення цих радянських Б П Л А на справжні крилаті ракети наземного базування, і відверто, це найкраще, що можливо було зробити з Ту сто сорок один «Стриж» та Ту сто сорок три «Рейс», бо до дві тисячі двадцять другого року їх скоріше розглядали як просто мішені для тренування розрахунків З Р К.
Варто згадати, що американське видання Breaking Defense вісімнадцятого листопада повідомило з посиланням на власне джерело, що для ракетної атаки по авіабазах в окупованому Криму удари завдавались застарілою системою озброєння, яка була модернізована для цієї ролі, яка відрізнялась від тієї, для якої вона була спочатку розроблена, і таке визначення якнайкраще відповідає саме конвертованим Ту сто сорок один «Стриж» та Ту сто сорок три «Рейс». Також доволі активно циркулює думка, що за ударами стоїть дрон «Камікадзе», який активно просуває Укроборонпром. Мовляв, дальність дії цього дрона складає тисячу кілометрів, а вага бойової частини сімдесят п'ять кілограм. Водночас понад місяць тому менеджер проєктів Д К «Укроборонпром» Олег Болдирєв, більш відомий як Мартін Брест, розкрив нові деталі про цю зброю. Як виявилось, сімдесят п'ять кілограм – це загальна вага корисного навантаження, а тисяча кілометрів – це теоретичний показник. Бо тоді для цього дрона не було обрано двигун. Більше того, цей дрон створюється не як дрон «Камікадзе», а як багатофункціональна платформа, і він може бути як баражуючим боєприпасом, так і розвідувальним Б П Л А. Водночас створення дрона «Камікадзе» та розвідувального дрона – це абсолютно різні задачі, бо в одному випадку створюється боєприпас з коротким життєвим циклом, в іншому багаторазова платформа з високою відмовостійкістю, розраховану на постійне використання. А єдине фото з частиною фюзеляжу дрона, скоріш за все, говорить про його відносно невеликі розміри та використання катапульти для запуску, а це ознаки іншого класу Б П Л А, в якому використовується звичайний гвинтовий двигун, а не реактивний, роботу якого чути на відео з атакою по Енгельсу. Крім того, нещодавно від таких же ударів горіло і Мілерово. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.